Так, хронічна хвороба нирок як одна з головних проблем при цукровому діабеті другого типу. Хочеться звернути увагу, що наразі дуже велика кількість публікацій, конференцій присвячена так званим кардіоренально-метаболічним співвідношенням. Тобто, про що це говорить? Що наявність одного кардіоренального метаболічного захворювання значно підвищує ризик розвитку іншого. І сам цукровий діабет другого типу, переддіабет, серцева недостатність і хронічна хвороба нирок дуже тісно пов'язані та мають спільні фактори ризику, включаючи ожиріння, запалення та судинні захворювання. Наявність одного з цих захворювань значно підвищує ризик розвитку іншого. Майже 80 пацієнтів із серцевою недостатністю старше 65 років, і більшість з них має більше ніж одне супутнє захворювання, в тому числі і хронічну хворобу нирок. Вік є значним фактором ризику розвитку як серцево-судинних подій, так і хронічної хвороби нирок. Лікування пацієнтів із цукровим діабетом другого типу після 65 років потребує особливої уваги з огляду на поширеність супутніх захворювань, надмірного застосування ліків та ускладнень цукрового діабету другого типу. Хронічна хвороба нирок є серйозною глобальною проблемою охорони здоров'я. Майже кожна десята людина хворіє на хронічну хворобу нирок, або приблизно 80-500 мільйонів людей, які мають наразі діагноз хронічної хвороби нирок. І в світі хронічна хвороба нирок є однією з представників так званої неінфекційної прихованої епідемії. Чому прихованої? Тому що особливо на ранніх стадіях хронічна хвороба нирок є значно недодіагностованою. Але при цьому десятирічний надлишковий ризик смертності при наявності хронічної хвороби нирок може перевищувати 47%. І приблизно від 5 до 10 мільйонів людей щороку помирають від хронічної хвороби нирок. Крім того, хронічна хвороба нирок характеризується великою кількістю госпіталізацій, що негативно впливає на використання ресурсів охорони здоров'я. Також вона призводить до розвитку термінальної ниркової недостатності, яка потребує лікування дороговартісними методами, такими як гемодіаліз, перитоніальний діаліз або трансплантація нирки. У країнах із високим та середнім рівнем доходу хронічна хвороба нирок найчастіше спричиняється діабетом або артеріальною гіпертензією. І, до речі, хочу сказати, що згідно нашого нефрологічного ниркового реєстру за останні роки також діабет відіграє значну роль в виникненні хронічної хвороби нирок. І з кожним роком все більше хворих, особливо ті, що у нас лікуються нирковою замісною терапією, вони саме мають ще і цукровий діагноз цукрового діабету другого типу. Хотіла б вам нагадати, взагалі, що таке у нас хронічна хвороба нирок, поняття хронічної хвороби нирок. Це у нас, по-перше, це хотілося б звернути увагу, що це наднозологічне поняття, тобто етіологія хронічної хвороби нирок може бути різною. Але за рахунок того, що чим би не була викликана ураження нирок, воно потім має спільні механізми розвитку і, відповідно, механізми прогресування. І, відповідно, є дуже багато лікувальних стратегій, які будуть загальними для різних стадій хронічної хвороби нирок, незалежно від етіології. Є дві основних групи критеріїв. Перше – це будь-які зміни, які вказують на ураження нирок. В першу чергу це зміни в аналізах сечі. В аналізах сечі ми знов-таки в першу чергу будемо говорити про наявність білка в сечі, протеїнурію, або більш чутливий ранній маркер – це альбумінурія, та або ізольоване зниження швидкості клубочкової фільтрації нижче 60 мл на хвилину. І ці всі зміни, це перша група критеріїв, і друга група критеріїв, ну він один, це часовий критерій, всі ці зміни повинні тривати більше 3 місяців. Тобто вважається, що якщо документально підтверджені ось такі зміни, наприклад, постійна хронічна там протеїнурія, яка виявляється в аналізах сечі, ви її фіксуєте більше 3 місяців, це вже говорить про наявність хронічної хвороби нирок у хворого, у пацієнта і вимагає відповідно від вас певних дій з профілактики прогресування. Знов-таки, коли ми вже визначаємо, що в хворого є хронічна хвороба нирок, ми повинні визначитися з стадією хронічної хвороби. Їх всього 5 стадій, вони визначаються рівнем швидкості клубочкової фільтрації, і швидкість клубочкової фільтрації визначається за допомогою стандартних формул. Згідно останніх рекомендацій, це формула СКД-ЕПІ. Для того, щоб визначити рівень швидкості клубочкової фільтрації, нам необхідно знати три показники. Насправді дуже просто – це вік, стать і рівень креатиніну сироватки крові. Калькулятори, вони є в онлайн, дуже багата велика кількість онлайн калькуляторів, і, відповідно, знаючи ці три показника, ми можемо визначити швидкість клубочкової фільтрації і визначити стадію хронічної хвороби нирок. Крім того, ще є поділ на категорії в залежності від рівня альбумінурії, тобто нормальний або підвищений рівень альбумінурії, помірно підвищений і сильно підвищений. Чому це дуже важливо для нас? Тому що ці два основних фактори, вони будуть впливати на швидкість прогресування, на ризик прогресування і виникнення як ниркових подій, так і кардіоваскулярних подій, які у наших хворих є дуже високими. І ось ви бачите табличку, вона взята з рекомендацій KDIGO, які випущені в 2012 році. KDIGO – це глобальна ініціатива з покращення ниркових наслідків, це група міжнародних експертів, які періодично випускають свої рекомендації, основані на доказах, і, відповідно, ми також користуємось, звичайно, їх рекомендаціями. В Україні також ця класифікація прийнята і зараз використовується. І відповідно цієї таблички ми бачимо стратифікацію згідно ризику прогресування, залежно від того, яка швидкість клубочкової фільтрації у хворого або рівень альбумінурії. І ми бачимо, що навіть при нормальній швидкості клубочкової фільтрації вище 60, але при наявності альбумінурії навіть от на рівні вище 30 мг на грам, це насправді не дуже високі цифри, все одно ми вже бачимо помірно збільшений і високі ризики прогресування. А якщо це поєднується зі зниженням швидкості клубочкової фільтрації, ризики збільшуються в рази. Знов-таки ще один дуже показовий слайд про те, що зниження швидкості клубочкової фільтрації, підвищення рівня альбумінурії незалежно пов'язані з підвищеним ризиком як серцево-судинної смерті, так і ниркових подій. І знов-таки ми бачимо, що особливо небезпечним є поєднання дуже високих рівнів альбумінурії з низьким рівнем швидкості клубочкової фільтрації. Тобто ми бачимо майже в 6 разів підвищений в цьому дослідженні ризик серцево-судинної смертності у хворих з хронічною хворобою нирок і, відповідно, ниркових подій в 22 рази, тобто досягнення або ниркової смерті, або необхідності в нирково-замісній терапії. А за даними інших досліджень популяційних, то ризик серцево-судинних подій у хворих з хронічною хворобою нирок може майже в 20 разів перевищувати такі, ніж в загальній популяції. Тому ще раз звертаю увагу, дуже важлива є хронічна хвороба нирок, це завжди вже у вас такий дзвіночок, що треба займатися, бо це не тільки ниркова недостатність, це також і високі ризики серцево-судинних подій.
Хронічна хвороба нирок пов'язана зі значною захворюваністю та високою потребою в стаціонарному лікуванні. У молодших дорослих віком від 18 до 64 років скоригований рівень госпіталізації з усіх причин серед хворих на хронічну хворобу нирок, включаючи першу-другу стадію, більш ніж у 4 рази перевищує такий показник, ніж в загальній популяції. А скоригований рівень госпіталізації серед осіб з п'ятою стадією більш ніж удвічі перевищує такий серед осіб з третьою стадією хронічної хвороби нирок і майже у 12 разів вище, ніж у хворих без хронічної хвороби нирок. Тобто, дійсно, ми бачимо, що хронічна хвороба нирок дуже велике навантаження дає на систему охорони здоров'я, і особливо це стосується хворих з термінальною стадією хронічної хвороби нирок. Що хотілося би сказати перед тим, як перейти до подальших слайдів. Звичайно, коли ми говоримо про діагностику, про ранній скринінг ураження нирок, особливо у хворих груп ризику, в першу чергу це хворі з артеріальною гіпертензією та цукровим діабетом першого та другого типу. Для чого це? Для того, щоб найбільш ранньо застосувати так звані нефропротекторні методи, тобто методи, які дозволять нам зупинити прогресування хронічної хвороби нирок і уникнути ускладнень, які характерні для хронічної хвороби нирок. І до останніх, мабуть, 2-3 років з методів нефропротекції насправді у нас були досить обмежені. Тобто, що ми мали, що ми в основному рекомендували нашим хворим? Корекція способу життя, дієта, в основному це стосується обмеження солі та обмеження білку. І також, якщо говоримо про хворих з цукровим діабетом, то це обов'язковий глікемічний контроль, більш суворий інтенсивний контроль артеріального тиску із лікарських препаратів, які мають доведену нефропротекторну дію. В нас була до останнього часу тільки одна група – це інгібітори ренін-ангіотензинової системи, тобто або інгібітори АПФ, або блокатори рецепторів ангіотензину 2. Ну і, в принципі, все. Доведених інших препаратів з нефропротекторними властивостями не було, поки за останні роки не з'явились дані досліджень з безпеки та ефективності застосування відносно нової групи препаратів, це інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу, І, скажімо так, перші дослідження, які проводились з застосуванням цієї групи препаратів, вони були спрямовані, первинні кінцеві точки, це було серцево-судинні події. І ця група препаратів, вона показала дуже високий ефект. Але що для нас, для нефрологів, було цікаво і що стало передумовою того, що ця група стала в останні роки таким хітом в нефрології, в кардіології, в ендокринології, це те, що вони доказали досить такий потужний нефропротекторний ефект. Ось ми тут бачимо EMPA-REG Outcome, рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване випробування. Воно характеризувалось порівнянням емпагліфлозину з плацебо на фоні стандартної терапії більше ніж у 7 тисяч пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та встановленим серцево-судинним захворюванням. Медіана спостереження 3 роки, тобто достатньо тривалий час. І що ми бачимо? По-перше, була дуже велика кількість пацієнтів, які вже мали хронічну хворобу нирок і включені були в дослідження. І як наслідок, результат, як вторинні в кінцеві точки аналізовані, ми бачимо, що достовірне зменшення виникнення або загострення нефропатії на 39%. Достовірно, це дуже великий гарний результат, який навіть перевищує багато результатів, які ми отримували при застосуванні інгібіторів РААС. На цьому слайді ми можемо побачити, що от 48 місяців спостереження, ми бачимо ясне розходження кривих стосовно ниркових подій групи плацебо і емпагліфлозину. Тобто ми бачимо, що пацієнти, які застосовували емпагліфлозин, мали достовірно нижчий рівень ниркових подій, ніж пацієнти, які застосовували плацебо. Крім того, в цьому дослідженні було показано, що емпагліфлозин знижував ризик виникнення або загострення нефропатії та її компонентів. Що мається на увазі, аналізувалися три групи, скажімо так, ниркових подій. Це прогресування від норми мікроальбумінурії до макроальбумінурії, такий сурогатний маркер прогресування захворювання нирок – це подвоєння сироваткового креатиніну, і ще один маркер – це початок замісної ниркової терапії. І ми бачимо, що всі ці компоненти, всі ці події, вони дійсно достовірно знижувалися. Особливо, що для нас дуже важливо, на 55% зниження ризику початку замісної ниркової терапії. Тобто, якщо переводити на мову, яка зрозуміла хворим, то ми говоримо, що застосування, прийом цього препарату дозволить вам набагато пізніше розпочати нирково-замісну терапію. І, відповідно, це дуже важлива така ситуація. Крім того, зниження ризику виникнення або загострення нефропатії було характерним для всіх категорій, незалежно від вихідного рівня швидкості клубочкової фільтрації і рівня альбумінурії. Тобто і у хворих навіть з нормальною швидкістю клубочкової фільтрації, і хворі зі зниженою швидкістю клубочкової фільтрації мали доведений нефропротекторний ефект. Функція нирок у пацієнтів з цукровим діабетом і другого типу та альбумінурією на тлі терапії емпагліфлозином, вона покращувалась незалежно від рівня альбумінурії. Але, як ми бачимо на слайді, звичайно, найбільш такий потужний, найбільш показовий ефект мали все ж таки хворі з вираженою протеїнурією, з макроальбумінурією. І тому знов-таки, а з точки зору хворих це показово, коли вони кілька місяців приймають емпагліфлозин, і дійсно ми досягаємо зниження рівня альбумінурії, протеїнурії. Таким чином, згідно дослідженню EMPA-REG Outcome, емпагліфлозин сприяв зниженню ризику розвитку та прогресування нефропатії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та серцево-судинними захворюваннями. Тобто, якщо взагалі говорити про ниркові події, зменшення їх на 39%, в тому числі зниження виникнення стійкої макроальбумінурії на 38%, зниження ризику подвоєння креатиніну сироватки крові на 44%. І ще раз підкреслюю, такий важливий показник, як початок нирково-замісної терапії, ризик виникнення на 55%. Знов-таки ще один такий показник, який достатньо сурогатний маркер, який достатньо часто використовується для оцінки впливу препаратів на прогресування ниркових захворювань, це нахил рівня швидкості клубочкової фільтрації, тобто зміна швидкості клубочкової фільтрації за певний період часу. І в 2019 році була стаття, яка опублікована для оцінки от цього саме сурогатного маркеру як реального показника ефективності оцінки прогресування ниркових подій, але ось тут була дуже цікава все ж таки така, з моєї точки зору, слайд такий, який показував вплив різних методів лікування, лікарських і пов'язаних з способом життя, з інтенсивністю контроля, який показував ефективність оцих методів на хронічний нахил рівня швидкості клубочкової фільтрації. Тут, що цікаво, ми бачимо, що емпагліфлозин порівняно з іншими стратегіями лікування, він має такий дуже гарний і, мабуть, найкращий профіль. І це все стало причиною того, що знов-таки в останні роки були оновлені рекомендації як діабетичні, ендокринологічні, так і наші кардіологічні, саме з акцентом на нирково-захисну функцію цієї групи препаратів. І якщо, наприклад, коли ця група препаратів у 2012-му там, і пізніше року з'явилась от як у вигляді такого препарату другого ряду, на який особливо ніхто великих сподівань не очікував від нього в 2012 році. І наразі це препарат, який включений в стандарти кардіологічні, нефрологічні, ендокринологічні з метою як нефро, так і кардіопротекції, із метаболічних впливів як препарат першого ряду. Якщо ми говоримо, наприклад, за рекомендацією Американської діабетичної асоціації 2023 року, то інгібітори НЗКТГ2 рекомендуються всім пацієнтам з цукровим діабетом другого типу для зменшення прогресування хронічної хвороби нирок та ризику серцево-судинних подій при розрахунковій швидкості клубочкової фільтрації більше або равно 20 мл на хвилину на стандартну поверхню тіла та за співвідношенням альбумін-креатинін у сечі більше 200 мг на грам. Це дуже високий рівень доказовості, і також вважається, що пацієнти з нормоальбумінурією будуть і швидкістю клубочкової фільтрації більше 20 мл на хвилину на стандартну поверхню тіла, також будуть мати достатньо високу користь від застосування цієї групи препаратів. Що стосується наших нефрологічних рекомендацій, то в 2022 році були оновлені рекомендації КДІГО з надання медичної допомоги хворим з цукровим діабетом другого типу та хронічною хворобою нирок. І так само окремий пункт, те, що інгібітори НЗКТГ2, вони включені як препарати першого ряду, саме з метою зменшення темпів прогресування хронічної хвороби нирок і зменшення кількості кардіоваскулярних подій. Крім того, якщо не касатися цукрового діабету другого типу, ми очікуємо наразі оновлення рекомендацій КДІГО 2023 року, взагалі зведення хворих з хронічною хворобою нирок різної етіології, в тому числі і недіабетичним ураженням нирок. І ось був в травні місяці драфт опублікований цих рекомендаціях, тобто вони поки що на обговорення, але в принципі вони, ми сподіваємось, будуть швидко затверджені, і там вже ця група інгібітори НЗКТГ2, вони рекомендуються у якості нефропротекції у великої категорії хворих з недіабетичним ураженням нирок, з хронічною хворобою нирок при швидкості клубочкової фільтрації вище 20. Таким чином, наразі у нас стандарти лікування і профілактики прогресування хронічної хвороби нирок при цукровому діабеті як препарати першого ряду з'явилась нова група, це інгібітори НЗКТГ2. Вони наявні на нашому ринку в Україні, вони, в принципі, широко вже призначаються і нефрологами, і ендокринологами, і кардіологами. І, тобто, наразі у нас, окрім інгібіторів ренін-ангіотензинової системи, є ще така велика потужна група препаратів. І як я в свій час почула на якійсь конференції такий вислів, що пройде кілька років, і це буде, ну, як це сказати, вже навіть і незручно, і буде показувати взагалі те, що у вас взагалі немає ніякої рівня освіти, якщо ви не призначаєте хворим з цукровим діабетом другого типу і хронічною хворобою нирок цю групу препаратів. Таким чином, якщо говорити про емпагліфлозин як представник групи інгібіторів натрійзалежного котранспортеру глюкози другого типу, він рекомендується як засіб для зменшення прогресування хронічної хвороби нирок та ризику серцево-судинних подій у хворих на цукровий діабет другого типу. В першу чергу він має позитивний вплив на метаболічну систему, тобто ефективно знижує рівень глікемії і, відповідно, рівень глікованого гемоглобіна, позитивний ефект на масу тіла, тобто дуже часто при прийомі цього препарату хворі дійсно втрачають масу тіла. Вплив позитивний на серцево-судинну систему, в першу чергу хворі з серцевою недостатністю, і, звичайно, позитивний вплив на прогресування ниркових подій, в першу чергу за гальмування прогресування і відстрочення початку ниркової замісної терапії. Це препарат, який має одну дозу 10 мг, дуже зручно застосовувати один раз на добу і знов-таки досить низький рівень побічних явищ, хоча вони все ж таки є. Це в першу чергу великий, можливо, більш високий ризик інфекцій сечовивідних шляхів і інфекцій, пов'язаних з генітальними шляхами. Хоча, знов-таки, в великих дослідженнях рандомізованих в більшості випадків кількість цих подій була, не, скажімо так, статистично недостовірною різниця між групою плацебо і групою прийому цих препаратів. Таким чином, хотілося б ще раз акцентувати увагу, емпагліфлозин зареєстрований на нашому ринку, це препарат Jardiance, він доступний, і тому, в принципі, ця група препаратів, знов-таки, ще раз хочу наголосити увагу, вона зараз повинна входити до категорії препаратів першого ряду лікування у хворих, в яких є ознаки хронічної хвороби нирок, а також і цукрового діабету другого типу. Дякую за увагу.